Зараз, зараз, секунду, секунду. Ну, почнемо з того, що почались вибивання вікон. Ну, це раніше ще почалося, не на даний момент було. По суті, відбивання штукатурки ми можемо збоку побачити, там, де була відбита штукатурка, там був покладений пінопласт і задутий піною. Тобто вони ці дірки, які відбили, вони просто задули піною. З фасадної сторони теж ми бачимо, вони в результаті їхніх робіт з'явилися тріщини, і вони знову їх задули піною. Ну, другий поверх, я нагадаю, другий поверх є дерев'яний. І будь-яке використання піни, пінопласту взагалі заборонено, тому що буде зміщення точки роси, і дерев'яна конструкція почне, ну, псуватися, почне гнисти. А я нагадаю, що це пам'ятка архітектури місцевого значення. Вона знаходиться під охороною згідно закону України про охорону культурної спадщини, який був прийнятий у 2000 році. І, ну, ми бачимо, до якому стану її доводять. Є приписи від Департаменту територіального контролю, від Департаменту охорони культурної спадщини. Штрафні санкції також були введені Департаментом охорони культурної спадщини стосовно власника цієї будівлі. Але, як бачимо, власнику начхати на приписи, начхати на штрафні санкції і начхати на ухвалу суду. Згідно з рішенням суду, за зверненням прокуратури, накладено арешт на дану будівлю. Заборонені будь-які роботи в цій будівлі, а також заборонено відчуження, ну і взагалі все, що пов'язане з цією будівлею.
Що не відповідає дійсності, бо ми бачили, як щойно там підлітки там.
Так, да, що по суті не відповідає дійсності.
Да.
Ну і, до речі, можу так сказати, що чому прокуратура, вона саме подала заяву до суду і на основі було винесено ухвалу цього рішення, тому що в травні місяці я підготував звернення в Офіс Генпрокурора, і це, по суті, була реакція. Реакція на моє звернення.
Гаразд.
От. Хочеться це все зупинити, і, ну,
На якій стадії зараз судовий процес?
дивіться, судовий процес, вже є ухвалення рішення, справа ще вона діюча, але є ухвалення рішення про арешт. Тобто на даний момент вже є ухвала рішення, але кримінальна справа, вона відкрита, вона діюча, проводяться процесуальні дії по цій справі. Тобто дії проводяться, але пам'ятку все ж таки доводять до руйнації. Якби нас не було, то, по суті, вони все, що завгодно би тут зробили. Підпорних конструкцій немає, вони необхідні. Вони тут підмарафетили, відкрили би ресторан. І знову ж таки, якби вони відкрили цей ресторан, то Ну, відкриття ресторану в такій будівлі, ну, не проведена коли протиаварійні роботи, реставрація повноцінна, то може і загрожувати і життю відвідувачів.
Тут є ризик того, що да, буде.
Так, є ризики, тому це теж треба враховувати. Ну, власник хоче отримувати прибуток, він хоче максимально швидко, ну, я ж говорю, навести якийсь такий візуальний марафет, щоб потім запросити відвідувачів.
А з власниками спілкуєтесь напряму?
На власника напряму не можна вийти, але є один єдиний представник, це адвокат, він єдиний, хто має доступ, спілкується з власником, але адвокат нам чітко пояснив, що що він почув нашу позицію щодо того, що ми вимагаємо реставрацію, але, ну, в них інша точка зору, вони не хочуть робити цю реставрацію. Тобто це, можна сказати так, неофіційно, в усній розмові вони говорять,
А те, що це архітектурна пам'ятка,
що це архітектурна пам'ятка, ну, скажу так, у 2022 році, коли лише тут в січні місяці починались роботи, взагалі не був ще погоджений проєкт протиаварійних робіт, він був погоджений в лютому 2022 році, то саме представники власника, вони взагалі дивувались, а де написано, що це пам'ятка, де зазначено, де написано. До речі, якщо у когось теж виникає таке питання, ми можемо підійти до фасаду, там на фасаді висить охоронна дошка, на якій зазначено, що це пам'ятка архітектури місцевого значення, і вона під охороною. І будь-яке руйнування карається законом. Це стандартна охоронна дошка, і вона на місці, так.
вона на місці там, да?
Так. До речі, за збереження охоронної дошки відповідає власник. Якщо вдруг вона кудись дінеться, зникне, то це буде пряма відповідальність власника.
Угу. І ще пару напутніх речень, щоб ви хотіли побажати в контексті цієї справи.
Ну, дивіться, все ж таки є надія, що ми доб'ємося саме повноцінної, дбайливої реставрації. Не то, що тут відбувається, це, що відбувається, це взагалі це повне беззаконня. Це взагалі в нас не має бути. Розумію, що забудовники, власники пам'яток, вони користуються, можливо, війною, можливо, ну, те, що у нас деякі органи зайняті іншими справами, багатьох не вистачає там персоналу. Але все ж таки я надіюся, що ми доб'ємося, що буде проведена дбайлива реставрація власником будівлі. Якщо ж цього не буде, то є ще один варіант, який прописаний в законі. Це, ну, відчуження цієї власності, цієї пам'ятки в комунальну власність, і тоді вже це вже буде проблемою вже місцевої влади. Відреставрувати її, довести її до до нормального стану.
І яку організацію представляєте?
Я жодну організацію не представляю.
Ви не-
Я жодну організацію не представляю, я опікуюсь цією пам'яткою, і мені воно боляче.
Ага.
Мені це не байдуже. І жодну організацію я не представляю. Можливо, в майбутньому буде організація, є такі думки, але на даний момент, да, сам від себе.
Сам як активіст. Гаразд. Все, дякую.